В Олександрії напередодні Дня благодійника вітали підприємців-меценатів, купували світлини відомих українських фотомитців на благодійному аукціоні та обирали собі альтернативну ялинку, виготовлену закладами освіти міста. Все це відбулося в Палаці урочистих подій 9 грудня.
В Олександрійському палаці урочистих подій вітали благодійників та збирали кошти на ЗСУ. Містян запросили на аукціон світлин відомих українських фотомитців. Куди підуть виручені кошти, розповіла Ірина Чемерис.
Сьогодні в місті у нас унікальний захід, оскільки раніше таких виставок великих, благодійних не проводилося саме на основі фотокартин. Ідея виникла дуже давно, ще 2 роки назад, але, на жаль, під час війни ми її змогли зреалізувати. І незважаючи на те, що сьогодні йде війна, хочу сказати, що культура – це те, що нас завжди підтримує. І хочу процитувати там слова вже дуже багатьох людей, які говорять про те, що сьогодні йде війна за наші не тільки території, війна йде за нашу мову, за нашу культуру, за нашу ідентичність, тому ми тримаємо цей культурний фронт. І мені дуже приємно, що на останніх заходах, які ми проводили в нашому місті, масових заходах, дуже завжди багато людей. Це говорить про те, що люди вливаються в цю культуру, і культура у нас сьогодні соціальна. Вони не просто приходять на заходи, вони підтримують ці заходи благодійно. Всі кошти, які ми і раніше збирали, і сьогодні ми збираємо, вони йдуть, ці донати йдуть на підтримку Збройних сил України. Сьогодні ми вирішили зібрати для нашої 57-ї бригади, де воює близько 80% олександрійців. І ми поспілкувалися з волонтерами, з представниками волонтерських організацій про те, що сьогодні найбільше потрібно нашим військовим – це рації і тепловізори. Тому всі кошти, які ми сьогодні зберемо, ми передамо саме на ці цілі. І буде в мене звернення таке до наших гостей, до наших запрошених, до учасників аукціону про те, що ми донатимо не тільки на Україну, ми донатимо кожне життя військового, який сьогодні на фронті.
Аукціону передувала урочиста частина – вручення подяк Олександрійського міського голови за активну життєву та громадську позицію, надання благодійної гуманітарної допомоги, підтримку волонтерських організацій тощо. З нагоди Дня благодійництва відзначили 17 олександрійських підприємців. Далі аукціон, який довірили провести Дмитру Клюєву.
Досвід є, але невеличкий. Втретє я буду проводити аукціон в такому форматі. Звичайно, були різні напрямки аукціонів, були і картини. Наразі це фотоматеріали відомих фотохудожників України.
Акція досить проста, аукціон досить простий. Мається на увазі, в якому напрямку ми рухаємося, для чого він. Звичайно, зберегти життя нашим хлопцям, зібрати якомога більше коштів, щоб закупити рації, тепловізори, все, що необхідно хлопцям. Я, як ведучий цього заходу, буду намагатися якомога більше зробити кращого для хлопців.
І вже перший лот Кіровоградщина пішов за 2800. Друга робота після дощу – 3800. На жаль, були й роботи, які не продали. Їх виставлять на онлайн-аукціон. Взагалі виставили 30 лотів, 7 із них належать олександрійцю Віталію Попкову. Про те, чи легко зловити вдалий кадр, розповів друг митця Сергій Дробишев.
Сам захоплююсь фотографією. Ми товаришуємо з Віталієм. Ну, він для мене як зірець, я до нього стараюсь на його рівень орієнтуватися. Я бачу, як він знімає. Буває так, що світло буквально 10-15 секунд, і ти не встигаєш достати фотоапарат, і вже світло помінялось. Ну, знімаєш, потім вдома дивишся на моніторі, відбираєш ті кадри, які вдалі, ті, що не вдалі, ну, не відбираєш. Ну, цікавий процес. Ну, це захоплюватися треба, фанатом треба бути. Віталій фанат.
Про свої вподобання розповів один із відвідувачів аукціону.
Є такі роботи. Ну, мені сподобається Західна Україна, Карпати. Тут є одна картина, ну, жанр коні на фоні смерек. Вона мені сподобалась.
Паралельно діяла виставка альтернативних ялинок, зроблених закладами освіти міста.
Це традиційний захід. Ми вже 2 роки, а сьогодні третій, проводимо такі заходи передноворічні, передріздвяні, для того, щоб підняти настрій нашим олександрійцям, а особливо дітям, оскільки Новий рік, Різдво – це завжди дитяче свято було, діти чекають чуда, і ми не можемо навіть у війну позбавити їх цього чуда. Тому сьогодні у нас на першому поверсі і смаколики, і новорічні іграшки, і символи цього наступного року зайчики. І традиційно також у нас сьогодні виставка альтернативних ялинок, які робили освітяни нашого міста. І хочу сказати, що виставка ще тільки розпочала свою роботу, а 50% наших ялинок вже розкупили. Вони дуже гарні, вони з цього року не такі великі, як ми робили завжди попередні роки. І я думаю, це, напевно, зіграло свою роль, що кожен захоче мати таку красуню в себе на столі.
Більшість ялинок знайшли своїх власників, серед них патріотична.
Ну, звісно, надихнуло те, що мій син, як і всі наші хлопці, служать на передовій. І тому у нашому садочку виникла така ідея, що ми створимо ялинку іменно тематичну, патріотичну, щоб на кожній кулі було виділено, що це наш прапор, наш герб, ну і, звісно, всі такі наші українські символічні слова.
Окрім ялинок, в холі закладу можна було придбати новорічні поробки від місцевих майстрів. Кошти на ЗСУ.
Нещодавно представники громадської організації «Сильна Олександрійщина» та благодійного фонду «Моя броня» відвозили допомогу бійцям на передову та мешканцям деокупованих територій. Зараз спортсмени готуються до благодійних змагань, а на зібрані під час них кошти придбають необхідні речі та знову поїдуть у східному та південному напрямках. Про чемпіонат, запити військових та потреби жителів деокупованих населених пунктів далі у новинах. З перших днів війни громадська організація «Сильна Олександрійщина» долучилась до добровольчого формування територіальної громади у складі тероборони. Зараз у хлопців з'явився час та можливість займатися волонтерською діяльністю. Нещодавно сильні олександрійці спільно з благодійним фондом «Моя броня» повернулись з передової, відвідали і мешканців деокупованих територій.
Громадська організація «Сильна Олександрійщина» та благодійний фонд «Моя броня» допомагати хлопцям, які знаходяться на передовій, допомагати людям, які знаходяться і проживають на деокупованих територіях. І протягом 4 місяців ми стабільно виїжджаємо на Донеччину, в зону Бахмута, в зону Лимана, де надаємо і допомагаємо нашим хлопцям в потрібних речах конкретно по їхньому замовленню і підвозимо продукти харчування цивільному населенню, яке знаходиться на деокупованих територіях.
Побачене не може залишити байдужим нікого, ділиться враженнями від подорожі Олексій Чіж.
Після того, як ми перший раз поїхали на Донеччину, це був Бахмутський район, ми побачили різницю між тим, як ми проживаємо в Олександрії, скажімо, де більш-менш спокійна обстановка, і в тому жаху, в якому живуть люди. Це дуже страшно, особливо для мене дуже страшно малі діти, які знаходяться там. Щоб ви зрозуміли, у людей немає світла, у людей немає тепла, у людей немає одягу, у людей немає харчування. І, слава Богу, якщо є криниця і немає проблем з водою.
Зараз спортсмени готуються до благодійних змагань з жиму лежачі та підйому на біцепс. Вони відбудуться 11 грудня у ДЮСШ номер 2. Урочисте відкриття о 10-й годині. Зробити внесок у загальну скарбничку допомоги можуть не лише спортсмени, але й глядачі.
Цей благодійний чемпіонат має на меті збір коштів. Спортсмени сплачують стартові внески і всі виручені кошти будуть направлені на волонтерську діяльність. Також під час цього чемпіонату Будуть встановлені скриньки, в які можуть не спортсмени або спортсмени додатково можуть внести якісь кошти, які вони вважають за потрібні, які будуть також витрачені на волонтерську діяльність.
Спортсмени-волонтери привозять допомогу на деокуповані території та передову раз на 2-3 тижні. Зараз збирають наступне.
Зараз є замовлення від хлопців Херсонське, Бахмутський напрямок, напрямок Лиману. Треба теплий одяг, треба рукавички, носки, шапки. Один із підрозділів, який знаходиться на Донеччині, попросив, щоб ми допомогли їм причіпом. Тобто ми зараз основна сума коштів буде акумульована і реалізована на придбання причіпу для хлопців, бо в ньому є велика необхідність. Ми співпрацюємо з координаційним центром волонтерів на чолі з Іриною Кабановою. Ми працюємо з капеланським рухом на чолі з Павлом Царевським, благодійний фонд «Моя броня», «Сильна Олександрійщина». В будь-яке місце можна принести, якщо у вас є можливість або фінансово допомогти, або продуктами харчування. Ці всі люди, організації, які я назвав, працюють задля однієї мети, і якщо є можливість, можна внести частку свого і допомогти таким чином.
Через нестабільні графіки відключення світла у багатоповерхівках збільшилась кількість випадків, коли олександрійці потрапляють у полон ліфта. Панікувати не варто. У кожній з кабін підйомника приватне підприємство «Олександрія Ліфт» розмістило номера виклику аварійних бригад. В жодному випадку не намагайтеся вийти з ліфта самостійно. Дочекайтеся прибуття фахівців. Докладніше у наступному сюжеті. Через аварійні відключення світла в Олександрії почастішали випадки, коли люди застрягають у ліфтах, які зупиняються через знеструмлення. Пасажири повинні з розумінням віднестись до ситуації і чекати, коли їх звільнять. Максимальний час очікування аварійної бригади – година, адже ліфти зупиняються одночасно у декількох районах.
Одноразово виїхати на всі зупинки ліфтів ми не зможемо. Ми розробили план дій в такому випадку. Ми роззосередили по всьому місту наших електромеханіків таким чином, що коли на диспетчерську приходить повідомлення, що десь зупинився ліфт і десь там є пасажири, то ми одноразово можемо 6 звільнити в різних районах. Але якщо в одному районі 6 зупинилось, 8, 10, то, звичайно, треба пасажирам набратися якогось терпіння і очікувати, поки їх звільнять.
У періоди стабілізаційних відключень електроенергії ліфтом краще не користуватися. Але якщо все ж таки стали його заручником, в першу чергу треба не панікувати. У кожній кабінці є правила поводження під час зупинки.
Зараз, я так думаю, що у кожного є свій телефон мобільний, і ми намагаємося відновити, хоч і знищують, але відновлюємо номера аварійної служби. Ми вже зараз зробили два номери аварійної. Якщо не працює Київстар, значить працює Лайф. Тобто дозвонитись до аварійної служби можна в кожну хвилину. Попередить. Диспетчер зафіксує, що ви там зупинилися. І, звичайно, поводить себе спокійно, витримано. Якщо є можливість, якісь є речі, значить треба положити їх на підлогу, сісти і очікувати. Звичайно, темно, звичайно, це діє на психіку людини, те, що темно в кабіні. Тому треба себе поводити спокійно і очікувати свого звільнення.
В жодному разі не можна визволяти себе з пастки самостійно. Це дуже небезпечно, зазначає директор приватного підприємства «Олександрія Ліфт».
Коли світло вимкнене, всі прибори, які приводять в рух кабіну, вимкнені. Тобто кабіна в рух не прийде ні в якому випадку. А якщо порушити блокуючі пристрої, то, звичайно, може так, що і бути аварія. Намагаються там з площадки, але що в цей час ліфт буде виконувати, яку команду, це дуже важко передбачити. Якщо відійдуть замки дверей, якщо там буде можливість проникнути в шахту, то людина впаде в шахту. Ні в якому випадку нічого не робить для того, щоб самому звільнитися. Це повинні виконувати професіонали.
Також часто трапляються випадки, коли аварійні бригади дістають пасажирів під час комендантської години.
Тому ми, я так думаю, запровадимо фотофіксацію і будемо передавати в комендатуру. І якщо когось десь будуть турбувати, то людина повинна віднестись з розумінням. Вночі, коли комендантська година, не потрібно ходити по вулиці, а тим більше користуватись ліфтом.
Вимкнення світла впливає і на електрообладнання підйомників. Аби його захистити, є варіанти.
Сьогодні із одного ОСББ надійшла пропозиція поставити захист від пропадання фази, поставити захист на двигун.
Цей захист коштує близько 2000. Перемотка двигуна коштує 10 тисяч. Тобто краще поставити захист, я так думаю, і для того, щоб запобігти згоранню електродвигунів і так далі. Ну, зараз ми це будемо використовувати. Вже на одному об'єкті поставили, захистили, постійно горіли двигуни від пропадання. Зараз проблем немає.
Якщо ви застрягли у ліфті, телефонуйте за номерами аварійної служби 068 459 65 96 або 093 305 71 22. А ще Анатолій Тримбач повідомив приємну новину для мешканців однієї з багатоповерхівок міста. На наступному тижні запрацює ліфт у шостому під'їзді будинку на Поштовій 53, який стояв півроку. А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.
Під головуванням заступниці начальника ОВА Катерини Колтунової відбулося засідання Координаційної ради з питань ВПО. Ключове питання – функціонування пунктів незламності. Наразі в області створено 280 пунктів. Додатково функціонують 73 пункти незламності на базах місцевих бізнесів та 54 по лінії.